Добрий день.
Так.
Скажіть, будь ласка, є ці дві ініціативи, про які ми вже згадали. Однієї автор Бужанський і компанія, іншої автор Потураєв і компанія. У нас на сайті, в нашому порядку денному є посилання для тих, кому цікаво, можете зайти, подивитися на ці законопроекти і їх прочитати. Ви очікували такої реакції від народних депутатів після запровадження норми про використання обов'язкової української мови в сфері обслуговування? І як ви адвокатуєте, щоб оці два законопроекти не стали законами?
Ну, ми очікували різних підступів від нинішньої влади, оскільки позиція їхня така доволі двозначна була завжди щодо закону про мову. Але слід сказати, що до останнього, в принципі, лише такі маргінали, як Бужанський і Шевченко, Брагар, усім подібні українофоби, вони в основному ініціювали зміни до закону про мову. Пам'ятаєте, минулого року, наприклад, епопею з законопроектом Бужанського, який хотів заблокувати остаточний перехід шкіл на українську мову. Тепер ситуація змінилася, тому що з'явився оцей другий законопроект, про який ви кажете. Тобто, крім бужанської кампанії, свій законопроект внесли люди, які раніше позиціонувалися як захисники української мови, які завжди казали, що не треба чіпати закон про мову, треба це винести за дужки, хай собі працює. Це і згаданий вами пан Потураєв, і пані Кравчук, і голова партії «Слуга народу» Корнієнко власною персоною. І ось такий склад співавторів цього закону, який нібито відтерміновує, хоча як можна відтерміновувати те, що вже діє, це щось нове в юриспруденції, так? Але от цього другого закону автори, вони, їхній рівень, їхнє значення фракції «Слуга народу», їхнє позиціонування як великих захисників української мови, воно створює загрозу, що цього разу може бути більше голосів за цей законопроєкт. І це, ну, дійсно велика загроза, тому що, як ви абсолютно слушно сказали, закон працює. До речі, от Роман сказав про громадянство. Закон про державну мову передбачає, що обов'язком кожного громадянина є володіння мовою. І з липня цього року запуститься механізм, коли ті громадяни, які захочуть працювати на відповідальних посадах, вони будуть складати іспити.
Да.
І так само іноземці, які захочуть отримати українське громадянство, вони також на нижчому рівні, але також складатимуть іспити. Повертаючись до мови у сфері послуг. От був перехідний період 18 місяців. Ну, крім всіх отих років незалежності, так? І ще 18 місяців був перехідний період для того, щоб офіціанти навчилися там казати «добрий день, ваша решта», щоб надрукували меню українською там, де їх немає, і так далі.
Цей закон запрацював. Ви пам'ятаєте, яка була шалена кампанія перед 16 січня з оцих всіх закритих медведчуківських помийок, так, зараз закритих. А тоді вони були відкриті і розповідали, як будуть розпинати рускоязичних бабушок за кожне там російське слово. Хоча це брехня. Тому що ми знаємо, що закон не забороняє ні російську мову, ні жодну іншу. Якщо клієнт і надавач послуг за взаємною згодою домовилися, вони можуть спілкуватися будь-якими мовами. От. Але якщо українець хоче отримати в своїй державі послугу українською, це йому має бути гарантовано. І от закон запрацював. Соціологія, уже два опитування всеукраїнських проведено, які свідчать, що всупереч, можливо, чиїмось очікуванням, абсолютна більшість українців це підтримує ці норми. І тому, звичайно, ці законопроекти, вони виглядають не просто абсурдними, вони виглядають загрозливими. По-перше, загрозливими по суті, тому що вони підривають єдність значить, українського народу, однією з підвалин якого є мова. Дивіться, мільйони людей нарешті отримали можливість отримувати послуги українською мовою. Конфліктів значних, ну, яких можна було б очікувати в такій величезній країні, не відбувається. Ви абсолютно праві, що всюди стало більше української мови. І чому її стало більше? На когось подіяло просто сам факт, що існує закон, на когось подіяла якась соціальна реклама, якийсь приклад позитивний. Але є і такі категорії надавачів послуг, на яких діють тільки загроза штрафу, так? І ще жодної людини ще не оштрафовано. Точніше, не людини, а навіть це на заклади накладається штраф, так? Жодної людини не оштрафовано. Але сам факт, що якщо ти не будеш виконувати закон, тобі буде попередження, можливо, так? І потім колись, можливо, буде штраф, сам цей факт, він для тих, кому лагідна українізація не допомагає, так? Він справляє враження, що все одно треба закон виконувати. Це важливий фактор. І ось тут іде підміна понять. Коли зараз автори законопроєктів кажуть, що ми відміняємо штрафи. Питання не в штрафах як таких. Питання в тому, що існує цілісна система. Цілісна система. Норми закону, матеріальні норми, так, і механізм захисту прав людей. І от завтра буде комітет Верховної Ради з питань культури, з питань гуманітарної та інформаційної політики розглядати ці законопроєкти. Коаліція «Громадська мова об'єднує» буде проводити, пікетування цього комітету, щоб ще раз до тих заяв, які ми вже робили, до тих заяв, які робили вчора там академіки, професори і різні поважні люди, можливо, ще й в очі депутатам сказати про те, що ми про це думаємо, і ми сподіваємося, що вони все-таки схаменуться. Тим більше, що не тільки громадськість, там, а представники влади, в тому числі, владні інституції, вони виступають проти цього закону. Це теж треба взяти до уваги. Скажімо, уповноважений з захисту державної мови чітко написав, що цей законопроєкт, обидва ці законопроекти, вони порушують купу статей Конституції. Вони звужують права громадян, в тому числі на отримання послуг українською мовою. Вони зараз є, і от, по суті, їх забирають через скасування механізму захисту цих прав. Міністр юстиції, до речі, написав, що не треба взагалі чіпати закон про мову. Він чудово працює. Міністерство фінансів проти цього. Показово, що лише міністр культури Ткаченко, по суті, єдиний з таких посадовців, він написав висновок, що підтримує цей законопроєкт Потураєва і компанії. І це дуже сумно, тому що міністр, який перший мав би стояти на сторожі мови, він єдиний, який, от, по суті, займається таким, підтримує цю провокацію.
Да.
А там же приціл, Тарасе, там же в нього приціл збитий, подивися, там випуск Рагулів Тані Микитенко, де вона розкладає його на дрібнички, там, де Ткаченко говорить, що перейменування на вулиці Суворова в Києві — це дивно.
Але я сподіваюся все-таки на здоровий, що йому не дають українською мовою говорити в приватній сфері, він говорить.
Ну, він там багато. Ну, тут я тут з тобою можу поговорити, типа,
Російською.
А, російською, так, російською.
ок, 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 що значить нет, нет, нет? Ну, це ти зрозумів, про що я. Я про комі, там цей епізод <laughs> з
Сиктивкар.
Тут,
Сиктивкара. Ну, тобто мені взагалі дивно, що ми проговоримо про якісь елементарні речі, які б мали бути усталеними, працюючими, та, і самі собою зрозумілими.
Самі собою зрозумілі.
і тут ми говоримо, Тарасе, про Шевченка, про Ткаченка. Я нагадаю глядачам, що Саша Ткаченко, молодий 22-літній, він перший в Україні запустив першу україномовну аналітично-політичну програму, коли взагалі навіть близько не стояло це питання.
І що?
Ну, мене дивує еволюція сама, що людина...
Саша Ткаченко вів хіт-парад студії «Гарт»
Інволюція.
А?
українською мовою.
Інволюція, вибач, дякую, інволюція мене дивує. Дякую, Тарасе, що виправив. Я теж тільки вчуся українською. Да. Мене інша, якщо ти дозволиш, інша мені спала на думку, я тут плачу. Був такий за часів гетьмана Скоропадського міністр шляхів сполучення Борис Бутенко. До слова, якщо хтось ще не купив цю книжку, то два примірники залишились, здається, якщо вони взагалі є в нашій крамниці. Так от Борис Бутенко, який не знав української мови, він писав циркуляри своїм співробітникам в міністерстві, тут на вулиці Лисенка, там, де тепер південні залізниці, штаб-квартира. Писав їм цидулки французькою мовою, що ви, тварюки, будь ласка, спілкуйтесь українською, бо у нас українська держава. А писав французькою, розумієте? 1918 рік, а сьогодні який? 21-й, ми цю перший, ми от оцю прутню знову обговорюємо.
2021.
Ну туди його в качель.
Адвокувати є кому вашу позицію стосовно законопроєктів цих?
Ну, Ви бачили, я думаю, вчора заяву, де дуже поважні люди, 67 людей різко висловилися проти цих законопроєктів. Це академіки Яцьків, Юхновський, це той професор Василенко, який був представником України в
Да. Велика людина, це правда.
Раді ООН з прав людини і взагалі поважний дипломат і правник, це голова спілки письменників України, це Дмитро Павличко, це, ну, маса людей. Ви можете почитати цю заяву на сторінці «Мова об'єднує» або на порталі мовної політики.
От вона, і тут є перелік.
Ось так зараз.
Величезна, та. Величезний текст, ми його не будемо читати.
Так, це дуже, ну просто це люди, імена, які говорять самі за себе, які просять, закликають владу, вимагають від влади не чіпати закон про мову взагалі, бо в цьому немає жодної об'єктивної потреби. І взагалі навіть не ставити на порядок денний сесії цей закон. Він ще не включений в порядок денний сесії.
Ми можемо в студії проголосувати, хто проти, щоб розглядали.
І найрозумніше,
Ми проти.
Ти проти, щоб розглядала Рада?
Да, ну, Тарасе, так, ну що це абсолютно очевидні речі.
Так піднімай руку.
<laughs> Тарасе, ми просто колективно вписуємось під це.
що може...
Тут нема про що говорити. Тут нема предмету дискусії.
Дякую.
Від слова зовсім.
От дуже добре, щоб завтра люди, які будуть на комітеті засідати, в тому числі Потураєв вже голова цього комітету і автор закону, щоб вони зрозуміли все-таки настрої і суспільства, і еліти суспільної, і почитали хоча б висновки власних органів влади, власного уповноваженого захисту державної мови, міністра юстиції, Міністерства фінансів. І просто не те, що проти закону виступили, а взагалі проголосували за те, щоб його не включати в порядок денний, зняли його з розгляду і забули. Так само, звичайно, як і проєкт Бужанського.
Ну, бужанський – це взагалі клініка, так треба називати хворобу, невміння.
Ну, але, Рома, реально ці закони мало чим відрізняються.
Ну що?
Чи взагалі скасувати, чи типу відтермінувати те, що реально вже діє зараз. То виходить, що клініка у них усіх.
Ну, в принципі, так.
Да.
Я тут
А що це для тебе
В даному.
не буду заперечувати, тому що так воно і є, але тут треба звертатися, очевидно, до голови Верховної Ради, ну, до Разумкова, який сам не гребував під час виборів, скажімо,
відкриття?
Принципово спілкуватися російською.
так. Ну, таке.
Так, маємо відпускати.
Ну, питання ж тут не про спілкування, питання про захист прав людей і про те, ну і, звичайно, про прогнозованість, тому що дуже добре в законі про мову є.
Ну, саме
Те, що він поміркований, тут Рома про це вже не раз говорив, дуже поміркований, при тому, що він прогнозований, наперед відомо, коли, через скільки місяців, через скільки років набуває чинності яка норма.
Ну, та.
І тому він так плавно набуває чинності, і тому люди його підтримують, і тому він працює. І тому стало значно більше за останній місяць по всій Україні української мови у сфері послуг. Тому що це все прогнозовано, відомо наперед, як це діє. І тому оця смиканина туди-сюди, а давайте це скасуємо, а давайте ви знову будете безправними, а давайте можна буде безкарно порушувати. Це дуже, ну, це просто провокація. І якщо, звичайно, це будуть ще й на пленарні засідання пхати, я переконаний, будуть просто серйозні протести. І мені от незрозуміло, хто Хто хоче ці протести провокувати, тому що ясно, що ж Потураєв, Кравчук і Корнієнко не самі ж до цього додумалися, ясно, що вони отримали вказівку на Банковій вносити цей проект. То і вони самі, і люди ці на Банковій, які їм давали такі вказівки, повинні просто одуматися, отямитися.